Свен Нордквіст Петсон, Фіндус і намет. Одного дня дідуня Петсон поліз на своє горище і заходився шукати пакетик поплавців, що, на його думку, десь там валявся. Кіт Фіндус за своїм звичаєм йому допомагав. Коли Петсон трохи підняв коробку, Фіндус загледів щось схоже на зелену ковбасу. Наче малу зелену ковбасу з брезенту. Кінь застрибнув на неї та йнув балансувати. Як тільки він ступав уперед, вона відкочувалася назад. Як тільки він ступав назад, вона котилася вперед. А як тільки він спробував бігти, вона покотилася ще швидше. Глянь сюди, песене! скрикнув він, той підвів очі від коробки. Бачу, бачу. Гляди, щоб ти не покотився вниз, а то Рятуйте Ковбаса прогриміла вузькою драбиною донизу, а кіт беркицнувся за нею. Петсон хутенько злізе з горища. Фіндусе, як ти? Чи не забився? Ага, запхинькав кіт. Напевно, я скрутив собі вухо. Навіщо ти тримаєш на горіші такі небезпечні ковбаси? не тямився він. Та це ж намет, відповів Петсон. Який ще намет? Що це таке? допитувався Фіндус. М -м, така собі хатка з брезенту, в якій можна спати, якщо, скажімо, мандруєш гірськими кряжами? Кіт витріщився на дідуня так, ніби старий з'їхав з лузду. У ньому можна спати під час мандрівок, ходити у вісні, як сновида, скорбасую на голові чи що. <гум> Ні, терпляче відповів Петсон. Скручений намет лежить у середині цієї торбини. Ось я тобі покажу. Петсон витягнув із торбини намет і розгорнув. Учувши знайомий запах, він дуже добре пригадав ті почуття. Що охоплюють людину, коли вона лежить у наметі? Правда, то було давно придавно, як весело вони проводили час тоді замолоду. Може, спробувати знов? І таким чином йому вдасться випробувати свій теперішній винахід. Фіндус знайшов у наметі шпарину й шмигнув усередину. Я хочу тут спати, мовив він. Може, помандруємо гірськими кряжами? До речі, що таке гірські кряжі? То високі гори в Лапландії, відповів Петсон. А в нас є висока гора за столярнею, ми можемо мандрувати там, сказав фіндус. Але ж то вийде зовсім коротка мандрівка на якусь чверть години, відповів дідуня. А хіба вона Петсон, не має тривати цілу вічність? Ми трішки помандруємо та й полягаємо спати. Mm. Одначе я збирався випробувати винахід, правив своєї песен. Тож пропоную вирушити в довгу мандрівку довкола озера, а тоді на півдорозі розгорнути намет і половити рибу. А після того, коли сідатиме сонце, повмущуємося собі край озера, розкладемо вогнище і будемо смажити на решітці окунів. Гаразд, нехай і так! Тоді гайда!» – скрикнув Фіндус і вискочив із намета. Не гарячкуй. Спершу мені треба все наготувати. Цебто намет, спальний мішок, рюкзак, казанок на каву, винахід, який ще не повністю готовий. Немало часу пішло на те, аби обдумати і знайти все необхідне для мандрів. Кіт терпляче чекав. Урешті-решт вони вирушили в дорогу. Кіт попереду, а дідунья за ним. Минаючи курей, Фіндус закричав Бувайте здорові, кури, ми йдемо з дому ставити намет, мандрувати горами, ловити в озері рибу, а вам із нами зась. Чого це нам із вами зась, песоне, нам теж хочеться ставити намет на озері? кутку дакали кури і кинулися слідом. Ні, так не годиться, заперечив Педсон. Для вас то дуже далека дорога. Ви просто заблукаєте в лісі, а потім прийде лис і всіх вас поїсть. Лишайтеся тут. Ми хочемо піти з вами, заголосили кури. Петсон припустив бігти, проте кури не відставали. Бабуся Андерсон, що полола грядку буряків, побачивши Петсона й курей, закричала Не бійся, курей, Петсоне, не такі вони й страшні, як здається. Дідуньою зупинився. Це вже ні в які ворота не лізло. Кури повинні вернутися додому. Він пончимчикував назад, і кури невпевнено подріботіли слідом. Діставшись до курника, він крикнув їм Ходіть сюди, курочки чубарочки, ціп-ціп. Уже пора спатеньки, Ну, можну ну. Фінду згасав навколо і намагався загнати їх у курник, але з того, звісно, нічого не виходило. Він гадає, що ми дурні, як ступи, та ж зараз полудень. Якщо ти Петсон, не надумався ставити на озері намет, то й ми підемо з тобою. Якщо ти лишишся тут, то й ми нікуди не рипатимемося. Вимога була чітка, тож із нею треба було рахуватися. Не можна щось вирішити, знехтувавши думкою десятьох курей. Ну що ж, Фіндусе, доведеться мандрувати іншим разом, сказав Петсон. У ти не будеш бити лапи в таку далечінь. Фіндус відчував розчарування. Він бігав по і лаяв курей. Та коли Петсон похвалився, що можна було б напнути намети в саду, то всі страшенно зраділи. Кіт допомагав. А кури спостерігали, і невдовзі намет уже стояв. Педсон розклав спальний мішок, і Фіндус у нього заліз. Здається, він був задоволений. Ця хатинка якраз для мене. Я тут спатиму вночі. Ми теж тут хочемо спати вночі, заявили кури. Ні, вам не можна, зарепетував Сіндус. Правда, ж, пецена їм не можна. Та нема чого заводитися, відповів дідуня. Ходімо, Фіндусе, на двір, допоможеш мені дещо зробити. Коли вони відійшли на таку відстань, щоб кури їх не почули, Петсон зашепотів Не сперечайся з ними. Вони скоро виб'ються із сил. А ми тим часом підемо ловити рибу. Я хочу випробувати свій винахід. Петсон винайшов лука для ловлі риби. Спустившись до озера, він заходився пояснювати Фіндушеві, як той працює. Гачок і поплавець причеплено до стріли. Стріла кріпилася до жилки. Решту жилки намотано на котушку, яка прикріплена до лука. Таким чином, Петсон міг запустити стрілу з гачком на велику глибину, куди більшу, ніж то виходить, якщо рибалити вудкою. Спрацьовувало просто чудово. Педсон знов прицілився в густі очерети. Він був певен, що там водяться великі щуки. Довгенько нічого не відбувалося хіба що фін достягав одного окунця за другим, стоячи на камені й тримаючи вудку, як то зазвичай роблять люди. Аж ось педсон узяв найменшого окунця, настромив його на гачок і вистрілив. Як тільки стріла зникла під водою, почувся плюскіт, страшенний плюскіт якоїсь велетенської риби. Глянь, Фіндусе, заверещав Пецен. Ти бачив? Оце так щука! Вона була велика, мов тюлень, і весь час смикалася. Пецен з усієї сили тримав лука, та потім жилка тріснула. І разом зі щукою шубоснула в озеро. Дідуньо і кіт мовчки вдивлялися в кола на воді, поки плесо знов стало гладеньке. «Ова!» – прошепотів Петсон. Я зроду не бачив такої великої риби. Тепер ходімо додому, сказав Фіндус і побрався берегом угору. Ну ж бо, Петсине, риби вже досталь!» Дорогою додому він здопитувався, наскільки великі й небезпечні можуть бути щуки. Але Петсон відмовчувався, поринувши в роздуми, і відповідав знехотя. Поки озеро ще не зникло з очей, він весь час озирався і поглядав на густі очерети, одначе там ніщо більше не плюскотіло. Коли вони повернулися додому, кури й справді стомилися товктися в наметі. Тільки шипшинка й досі сиділа в спальному мішку й неслася. Пенсон розклав багаття на стежці, посипаній журствою, і зварив над вогнем кави. Потім вони посмажили на жару окунців та й ну уявляти собі, ніби сидять у горах. Петсон сперся спиною на яблуню й глибоко зітхнув о хо хо. Немає нічого кращого за смаженого окунця і чашку кави після довгих мандрів гірськими кряжами. Принаймні мені так здається. А ти хіба не знаєш? спитав Фіндус. Ні, я ніколи не був у горах, ніколи не вдавалося. Все часу бракувало, і навіть змоги, хоч там, напевно, здорово. Як тільки смеркло, Фіндус забажав іти спати, попри те, що було не так і пізно йому кортіло спати в наметі, тож не хотілося більше чекати. Петсон сказав котові добра ніч і подався зачиняти курей, а згодом заглянув до хати, щоб послухати прогноз погоди. Фіндус лежав собі сам у наметі то було щось неймовірне. Всередині панувало якесь особливе світло й особлива пітьма. І зараз було майже темно. Звуки тут теж якісь інакші, до нього долинало слабеньке шелестіння дерев, майже таке виразне, як і на дворі, та все-таки якесь інакше. І виразніше, і приглушеніше водночас. Ба насправді Фідос чув кожен найменший хруск і шурхіт набагато виразніше. Та оскільки він не бачив тих, хто порушував тишу, йому було вдвічі важче розпізнавати звуки. І, хоч скільки вдивлявся вгору та бачив лише брезент, і хоч скільки прислухався, та не був певен, що то він чув, скажімо, він не знав, які звуки подає велетенська щука. Раптом йому стало нестерпно лежати на самоті, і він вискочив зі спального мішка, прошмигнув крізь шпарину в наметі та й помчав чимдуж до Петсона на кухню. Дідуньо саме лаштувався лягати спати, коли прибіг захеканий кіт. Що таке? спитав Педсон. Невесело тобі спати в наметі. Та як сказати, відповів Фіндус. Спершу було весело, а тоді стало дуже самотньо, напевно, нам було б веселіше вдвох. То он до чого ти хилиш, сказав Петсон. Я думав, що тобі темрява не страшна. Ти ж потемки добре бачиш. вже ж, ти весь час це кажеш. Але я добре не тільки бачу, але й чую, сказав Фіндус. Та річ у тім, що коли лежиш у наметі, то бачиш тільки намет, а чуєш набагато більше. І тоді мені спало на думку таке якщо ти зі мною трішки посидиш, то я чутиму менше, і мені стане значно веселіше спати в наметі. Гаразд, може, воно й так, промимрив Петсон. Я згоден там трішки посидіти, а далі побачимо. І вони знов почимчикували в намет. Тепер там було так темно, хоч вокострель. Фіндус заліз у спальний мішок, а песону сівся поруч. Але намет був невеличкий, і йому не дуже зручно було сидіти, тож за хвильку другу він ліг на спальний мішок, а Фіндуса поклав у капелюх. Вони трохи полежали мовчки, а тоді Фіндус сказав, як усе таке добре, що ти не спіймав тієї щуки. Вона надмінно насіжала б. Думаю, мені не захочеться більше йти з тобою ловити рибу. Тобі нема чого боятися. Якщо я ніколи раніше не бачив такої великої риби, то, мабуть, ми більше її не побачимо, сказав Петсон. А тепер спи. І потім наш Петсон заснув. Та перш ніж він доспомітив, помітив, що знову опинився сам, той теж заснув. Фіндус схопився рано ранесенько, тільки но почало сіріти. Його дії мали холод і спрага. Він побіг у будинок і попив трішки молока. Потім подебуляв до песуної спальні і скористався нагодою, щоб трошки пострибати на ліжку, оскільки дідуня не любив дивитися, як він стрибав, але ж зараз він цього не побачить. Потім Фіндус уявив собі, як там м'яко і тепло. Тож шаснув під ковдру, щоб полежати. Бодай однісіньку хвильку, а тоді вже вертатися до намету. А втім, чого йому туди вертатися і що там робити, якщо можна полежати тут і поніжитися? Збудила Фіндуса найбільша у світі щука, що тарабанила в двері. Він сів на ліжку і прислухався. Щука відчинила двері, зайшла в кухню і закричала. «Аго, Петсоне, ти вже встав. То був сусід Густавсон. Фіндус завмер. Він не любив Густавсона, тож вистрибнув у вікно і побіг до намету будити Петсона. Перш ніж дідуня повністю прочумався, надійшов Густавсон і заглянув у намет. «Аго, Петсоне, вже восьма година, пора вставати. Педсон щось буркнув і через силу став вибиратися з намету. Невже ти не чуєш у наметі? спитав Густавсон. У тебе відпустка? Петсон збентежився, оскільки сусід побачив, що він спав у наметі у власному саду. А у людей так не заведено. Ні, не зовсім, промимрив він, не знаючи, що сказати. Це не я, це фінтус. Он як, не ти Афіндус, мовив Густавсон, потираючи собі підборіддя. Хоч начебто й ти, принаймні капелюх той, що в тебе. Густавсон посміхався так єхидно, що Петсон збагнув. Ще до вечора ціла околиця знатиме, як пришелебкуватий Петсон проводить відпустку в наметі, напнутому посеред власного саду. І тоді Петсон розгнівався. Я розумію, як у тебе свербить язик розповісти щось свіженьке сусідам, сказав він, тож гарненько мене послухай. Ми, цебто фіндус і я, кілька днів мандрували горами. Біля сулі тельма за нами погналася зграя білих вовків, і ми заблукали. Прибилися у Турне до невеличкого озерця і там наловили риби. Я витягнув луком здоровецьке морське чудовисько, а тоді знов пожбурив його у воду. Фіндус упіймав кілька лососів. Потім ми подалися додому і вмололи їх, а я так наївся, що аж заснув. І от зараз, коли прокинувся, то побачив, що спав у наметі. Напевно, це Фіндус напнув його наді мною, поки я спав. Еге ж, Фіндусе? Кіт кивнув головою. Оце так усе було, сказав Петсон. Сподіваюсь, ти не маєш нічого проти того, що я дрімаю в своєму саду? Ні, ні, зовсім ні, відповів Густавсон. Він був геть приголомшений і не знав, вірити йому чи ні. Я тільки хотів позичити апценки. Вони пішли до столярні. Густавсон узяв апценки та й поплентався в задумі додому. А ще можеш позичити намета, крикнув йому вслід Петсон. На той випадок, якщо надумаєш вибратися кудись із родиною у відпустку, можеш узяти з собою й корів, їм не завадить трохи прогулятися. Густавсон нічого не відповів. Навіщо ти йому стільки всього набрехав? спитав Фіндус. Як це, навіщо? Він же все одно вештатиметься околицею і пліткуватиме». То нехай краще пліткує про щось путяще, бо що цікавого в розповіді про намет, напнутий в саду. Йой, Петсине. вигукнув Фіндус, ми ж забули про мандрівку в гори. Нічого, помандруємо просто зараз. Зійдемо на гору за столярнею і там поснідаємо. «А вже ж помандруємо. Ну ж бо, педсине, ходімо.